Привіт усім! Буду ставити у ванній кімнаті таку лампу світлодіодну 36 Вт 360 ЛМ. Такий світильник, типу енергозберігаючий. От характеристики його. У нас світильник і інструкція, гарантія. Ну, вона не заповнена в мене. Самий світильник наш. От він. Ось так виглядає. Так, знімається. Цим прикручується до стелі. І далі вже надівається сюди. Плюс до цього комплекта я маю додати клемнички. Вони не йдуть в комплекті. І два шурупа, так як в мене стеля з гіпсокартону. А тут в комплекті йшли два дюбелька маленьких. Зараз я вам покажу всередині його. А так наш світильник виглядає всередині. Світодіоди. Не знаю я, чи один перегорить і не буде лампа робити, чи перегорить один і вони будуть робити. Ну, приступаємо до монтажа. От ми прикріпили до стелі закладну під лампу. Там в мене є планка, я на неї набивав гіпсокартон. Зараз з'єднуємо дроти клемником і надіваємо лампу. Монтаж завершений. Вділи ми наш світильник. Зараз спробуємо, як він світить. Ось так у нас світить світлодіодний світильник. Біле, гарне біле денне світло.
Чудово виглядає ванна при такому світлі. 36 Вт. А на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових відео.